Так, ну давайте я вже, ну як експертний експерт по розшифруванню ваших чудових та цікавих ніків, так, по-своєму прочитаю цей нік. Дідусь Кіт. Буде чудово, я думаю, що буде супер чудово. Чому експертний експерт? Бо я вже багато цих ніків побачив, багато порозшифровував, багато переклав по-своєму. Ну, загалом то в більшості за рахунок ваших підказок в коментарях, так? <laughs> Але все одно маю на це право, тому що я що? Я чудовий та цікавий, незвичайний та незвичний коментатор. <laughs> Так? Так що... Ну що ж, давайте починаємо. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Дідусь Кіт на Lorraine 40 t або по простонародному Lorraine 40 тонн. Карта степи. Ну що ж, до бою. Це що у нас? Це імбіщенське імбіще. <laughs> Пам'ятаєте, колись давно, коли я тільки починав коментувати, то завжди там кажу там, всім привіт, ви на каналі Гравець UA, там представляю нашого героя, і зразу ж, це імбіщенське імбіще, а мені один з підписників, це я пам'ятаю ваші всі коментарі, до речі. Можливо, я їх якось не так вам зараз прочитаю, ці коментарі, так? <laughs> Чи, вірніше, не так розповідаю, як ви писали, але приблизно. Один з підписників пише: в тебе в кожному бою кожен танк імбіщенське імбіще. Ну це правда імбіщенське імбіще. Тут барабан, барабаніще на 4 снаряди. Дивіться, у нас 300 одиниць шкода від пострілу. Що ще потрібно для комфортної гри? Це я колись сказав, що берете от такий танк, якщо ви полюбляєте грати в турніри, так, берете отакий танк 1 на 1, наприклад, так, або 2 на 2, 3 на 3, берете троє Lorraine 40 тонн, вихлопушуєте всіх там в хламіще просто. <laughs> Ну, це таке, так скажемо, порада для тих, хто полюбляє такі режими грати. Так, поки я розповідав чудові та цікаві історії, надавав вам чудові та корисні поради. 4-4 у нас рахунок по бою. 599 поки що настріляв. Ну, я думаю, це поки що пристрілка йде, правда? Не було так і по кому постріляти. Наші тут продавили, наші втратили першу, другу, третю, четверту, п'яту. Зараз втрачаємо лінію. Отже, зараз треба буде повертатися і захищати, здавати, так скажемо, в дефовський деф. 4-6 рахунок вже не нашу користь. Просадка по ХП мінус 2000.
І вона... А, ні, вона зараз... Ну, вона так, знаєте, то нівелюється ця просадка по ХП, то знову стає 2000. Десь приблизно така у нас просадка весь бій тепер іде. Треба повертатися, треба повертатися. Тут борщик один стоїть, кличе на допомогу. Звідси від рельєфу відіграти, ну це картонний картон. У нас, ну хоч і потужний барабан, але картонний картон. Є свої плюси в кожному танку, є свої мінуси. Тут барабан, це точно. Це плюс. Дуже крутезний бій, я пам'ятаю, на ньому також багато ваших боїв, всіх пам'ятаю. Просто вже не згадаю, хто грав тоді. Але пам'ятаю, дуже класний бій був показаний на загубленому місці. Він там чи 10 прихлопушив, чи щось таке. От дуже крутезно. Так, IBM. Ой, IBM кажу, IMT. <laughs> Це якісь танки, я, знаєте, я взагалі вже не знаю назв. Дуже-дуже багато з'являється нових танків, дуже швидко їх просто от, я не знаю, як на конвеєрі кліпають ці танки один за одним. Так, в кожному оновленні по два, по три танки з'являються. Я їх не знаю. Ну, то ви вже поки, які нові танки ви мені показуєте в реплей, ви нам показуєте в реплеях у підписників, лише щоб був класний крутезний бій. От щоб ви показали, що це дійсно крутезна техніка. Навіть на тому танку, на якому взагалі, який неграбельний, так, як я називаю, на ньому погано грати, дуже важко, складно. І він не показує, він не тягне. Ми знаємо, що я даю такі домашні завдання, і є у нас такі майстри, які на таких танках показують неймовірні бої. Так, поїхали, не звертають увагу на нашого героя. А наш герой це хто? Наш герой це той, хто буде переможцем цього бою. Той, хто потрапив на чудовий та цікавий YouTube канал Гравець UA. Не забувайтеся, я буду в кожному відео вам повторювати, якщо ви потрапили на чудовий та цікавий YouTube канал Гравець UA, то коли ви граєте в рандомі, тільки починається бій, ви пишете в чаті команди, що я герой відео на каналі Гравець UA. Це для мене буде неймовірно, неймовірно чудова підтримка. Так, один ворог знищений, 1338 настріляно, 8-10 рахунок по бою. Ну, ми тут об'єдналися з братішами, я думаю, цих наглюк ми поперебиваємо, так? Без проблем. Чармурат оцей, так, що я його називав колись Чармуралом, і дуже просив довго-довго. Він як з'явився, десь аж через місяця два на ньому поважний підписник та експерт YouTube каналу Гравець UA Трой надіслав крутезний бій на піщаній річці. Ще аж через 2 місяці, отже він не грабельний, я так розумію. Так? Але ж багато його побрали і вже подивлячись, як треба на ньому грати, такий майстер-клас, то почнуть вже на ньому грати і вже не, ну як, не будуть сумувати, що от взяли цей танк, а він, ну, неможливо на ньому показати якийсь результат. Отже, можливо. Так, 10-12 рахунок по бою, 2 вороги знищено, 1700 так і настріляно.
Так, буде зараз і більше настріляно. Ялинка тут агресує. Ялинка агресує на нашу ялинку. Треба йому допомогти. В нашого братіша взагалі не залишилось ХП, до речі. Так, далі, що там, борщик під'їжджав, УАЗик по центру, напевне. Мені здається, зараз от основна маса по центру ось тут будуть проїжджати. Так, бо їх не видно звідти. Вони зрозуміли, що тут братіші об'єдналися по А, Б, 8 та 9 квадратах. І вони туди бояться. Так, треба приструнити трішки, підхлопушити. Підхлопушити, а о, братіш, бачимо, наш вже трішки осмілів, бачить, що є в нього допомога. Ялинки це дуже вони корисні, ми знаємо. Це такі R2-D2 з зоряних війн. А ні, бачите, не всі поїхали туди. Ну, ще ХП є, так, на всякий випадок. Оп-оп-оп-оп, ой, не видно. Борщика треба, по полю їде собі, нічого не боїться. Такий герой битви хотів бути. Герой битви буде лише той, хто надсилає реплеї від підписників, так? <laughs> Крутезні бої. А не прості бої, а цікаві, чудові та я ж кажу, ще й корисні, повчальні. Окей, по центру, так як я і підозрював, везе. Треба ялинка, що підсвічує, все чудово. І М4Y. Йо. Видно звідси? Видно. Чудово. Вогонь. 300. Повинно вилетіти 300. Щось. Так, чудово, тут обережно. Повинно ж 300 вилітати, щось менше вилетіло. Так, у нас вже й бронебійні снаряди, до речі, закінчуються. Хоча в нас бій йде до завершення, <laughs> так, в принципі, не так страшно. Знову відсвітився. Це в нас СТшка. Грає як на СТшці. Не з надпотужним барабаном. ВЗ там, по-моєму, видно. Видно, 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 видно. Зараз за імбокамінець заїхати. Ялинка кличе на допомогу. Чарфутурчик там нормально так собі там зашкірився на імбополочці. Загніздився. І зараз би на гуслю його. З підпалом, вогонь. Ха-ха, чудово. 3300 з копійками настріляно. 4 вари знищено. Достойніший боєць. Так. Ну, об'єкт, мені здається, він не конкурент, це точно. Він вже це зрозумів і, напевне, тікає. Його б зараз не допустити туди, щоб... А ні, він сюди приїхав. Ти бочна глюка. Але стрільнув він взагалі кудись в землю стрільнув. 5 ворогів знищено. Тут з ялинкою тягнемо. Ялинка трьох знешкодила. Такий ботик, да? Маленький їздить. <laughs> Поїхали, го-го-го. Будеш підсвічувати, братіша, я буду перехлопушувати, думає наш герой.
Там ялинка, по-моєму, на два постріли, так? Тоді наш Lorraine його підхлопушив, і там залишилось десь на два постріли для Lorraine. Або ставати зараз на захоплення, дійсно, тому що, ну, можуть ще бути проблеми. Якщо там якесь скліще грає неймовірне. Чарфутурчик поїхав, ну там, напевне, небезпеки немає. Напевне, десь ялинка ось там біля отої річки, так, на дев'ятій лінії. В роздумах ставати на захоплення. Я порекомендував ставати на захоплення. Де ти, братіш? Ставай так. Чудовий показовий бій. Так небагато постріляв, але, ну, як вам сказати, небагато. П'ятьох, верніше, <laughs> ворогів настріляв, все чудово вже. Бій крутезний вийшов. Навіть у нас за розвідданими 1111. Так, співпало. Все, Футурчик, вставай. Так, а там на ялинки Піот грав, потрапив так на YouTube канал за рахунок нашого героя. А Футурчик прикрився, дивіться. <laughs> Ялинка. Трьох вона, ну я не знаю, це трьох вона на ходу не перехлопушить. А наша ялинка її пересвітить, якщо вона зараз вилетить. 7 секунд до захоплення бази. 7 секунд до перемоги. Чудової та цікавої. Вилетить, вилетів. А, вогонь. І ще. Ну, <laughs> і так чудово. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.